Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз афігеєте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить. Він же ж вивод ці мита на експорт, на імпорт, там 20, 40, для когось 60%. І здавалось би, це десь відбувається. Але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3 тисячі доларів новий, якщо нічого не поміняється. І зараз, наприклад, цих красок ви, ви випадете я просто не вірю, що таке може бути. Тобто у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив, афігетику суму за розмитнення кросовок. І все це падає на наші з вами очі. На наші, на наші з вами руки. В Америці зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти, і кожну з них доставляють окремо. Но це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого? За доставку. Кожного з них. Я заплатив. Та секундочку, 40. До... І приходить до мене доставчик діячев, деклар... зараз я вам покажу. <гум> І каже так: розпишіться вам доставка, але але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було цього від Трампа закону на мито, поняли? І <гум> жилось легче, <гум> дишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх, відправляли, якраз я попав на те окно, як у цей Трамп повів податкові мита. І коротше, він каже, ви маєте заплатити. 112, я зараз покажу, якось спробую показати. Виді, 100, 112 доларів. Я кажу, за що? Ну кажу, ну ми та -то Ростамошка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все, не держава. Зрозуміло, не Америка, не Німеччина, ніяка не держава. Платимо це, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці забастовки, того й просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну то, то, їм та пофіг, поняв тих, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям, звичайним, це все просто жесть. І от за кожну з них мені ж їх ходельно присилали, нельзя сте про разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів, за та заплатив по 40 доларів. По 40 доларів за доставку, плюс вони самі там 220-280 коштують. І ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років я казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по криті по крипті. Ну, зараз не набираємо. Два рази на, на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що, ну слідкуйте, слідкуйте, розірватися, не можемо. Шукаю українців, які хочуть навчитися за. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.